Сьогодні тепличани відкрили пам'ятник Небесній Сотні. На реконструкцію площі та встановлення пам'ятника витратили понад шістсот тисяч гривень. Допомагали всі гуртом. Заважала тільки одна. Кажуть, що влада. Під час будівництва пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні у Теплику до людей вісім разів викликали міліцію.
Під час його будівництва не давали і плитку строїти, не давали. І буквально два дні назад навіть я був присутній, коли наряд прийшов міліції.
Жителі містечка вважають такі заходи вкрай важливими, тому дехто привів з собою усю сім'ю. Загалом зійшлось понад двісті людей.
Ну, я не міг не прийти. По-перше, я знав, що це по радіо об'являли. Я просто не міг. Чувствував душею, що треба обов'язково прийти.
Я б хотіла б дуже низько вклонитися тим батькам і тим героям, тому що я думаю, що небайдужим і дійсно людям, які понімають це і співчувають, не можуть пройти біля навіть цього сьогоднішнього пам'ятника.
Меценати та підприємці вклали у реконструкцію площі та сам пам'ятник кругленьку суму, та місцевій владі цього, мабуть, було замало.
Тільки товаровиробники не з бюджету не своїх власних коштів ми сюди залучили шістсот тисяч. І це ось, дивіться, вони тут є, плитка поставлена аж до кафе «Колос», буквально туди це все мало ще бути фонтан. Я думаю, що ми, товаровиробники, заслуговуємо, і тим більше Павло Ілліч дав таку ідею, що він тут встановив пам'ятник, я думаю, цілком підтримують. І тепличани, бачите, сьогодні прийшли і підтримали його. Не підтримала тільки одна влада, яка ні один не прийшов. Ви бачите, районна адміністрація, ніхто не прийшов.
Навіть після відкриття пам'ятного знаку голова районної адміністрації дії громади вважає незаконними.
Цей пам'ятник взагалі споруджувався протизаконно, порушення всіх норм і правил, які передбачені чинним законодавством для спорудження таких об'єктів.
Праворуч від мене пам'ятник загиблим воїнам в Афганістані, поблизу мене монумент воїнам загиблим в Великій Вітчизняній війні. А ось в цьому куточку влада міста захотіла встановити пам'ятний знак Небесній Сотні. Кущами це місце не назвеш, але й центром міста також ні. В день відкриття пам'ятного знаку представники самооборони Теплика подарували Романюку календар Небесної Сотні.
Ми, ми, я їм, я вам сказав перше, що плакат буде висіти.
Сподіваємося, що у районних керманичів вистачить мудрості не демонтовувати пам'ятний знак Небесній Сотні, адже наслідки можуть бути непередбачувані. Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, спеціально для Vlasno info.